Дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Поговоримо, чому люди обирають саме LOVOL 504 із 50-очок. Ну, почнемо з того, що дизайн, якість, відмінна торгова марка. Всередині все дуже грамотно продумано, зручно для оператора. Регулюється кермо, регулюється сидіння по вазі, сидіння пілот. Чудовий дизайн також всередині. Все виглядає як в дорогому авто. Також немаловажно, більшість кабінників, які зараз приїжджають в Україну, вони йдуть з кабіною знятою, її встановлюють тут в Україні. Ловоли 504 приїжджають вже з кабіною, встановленою на тракторі, тобто максимальна герметичність, немає ніде ні отворів, ні щілин, для того, щоб можна було сміливо йти в оприскування. Також для комфорту є кондиціонер, є люк. Ось такий от чудовий трактор. На даний момент цей 504 йде в максимальній комплектації. Він йде з примусовою гідравлікою, він йде з додатковим гідробаком, з важелем управління навіски з вулиці. Ось така от моделька коштує 18 400. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!